Я дуже розчарований характеристиками П Т одинадцятого рівня. В Г просто, як завжди, щось показали, але нічого не показали. Якась тотальна клоунада. Давайте розбиратися дуже швидко, дуже тезисно, дуже коротко. Я подивився на всі приховані деталі цього всього діла. Там ще вийшли collision моделі. Затягувати відео дуже не хочеться, хочеться вам розказати прям все швидко, ясно, коротко і по ділу. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, приходьте на стріми і давайте розбиратись. Почнемо з Hirschkäfer. Я його буду називати хрущом, тому що це прикольно. Це послідовник гриля, друзі, і це тотальний капелюх, друзі. По-перше, на що варто звернути увагу? Його альфа п'ятсот дев'яносто. З його перезарядкою це виходить дві тисячі шістсот Д П М на повному екіпажі і з усім там, чим потрібно. Що, погодьтесь, якось не вражає на десятий рівень, тобто одинадцятий. Другий момент по гарматі — це його кути наведення. Мінус п'ятдесят сім, плюс п'ятдесят сім. Тобто у нього арка, в яку він може стріляти, така ж сама майже як і у гриля. Ну окей, окей, трошки більше, на сім градусів більше, але це не триста шістдесят градусів. Звісно, що гармата пробиває, двісті дев'яносто п'ять, питань немає, швидко зводиться, доволі точно, теж питань немає. Бронювання відсутнє повністю, Х П дефолт, огляд, до речі, непоганий, як для ПТшки, триста вісімдесят. Але річ, яка вб'є цю машину, це, по-перше, його маскування, шість і сім базове в русі, ну, щоб ви розуміли, навіть у гриля трошки, сім і вісім. Ця машина буде світитися, ну, просто чотириста метрів. Просто чотириста тридцять метрів в полі в русі проти якихось ЛТшек. Якось на ній виживати просто неможливо. Маск-сітка тільки в руки. Так, звісно, він рухливий. Питань немає, шістдесят кілометрів. Але давайте подивимось на його бомбічну клоунську механіку. Це дійсно клоунська, це тролінг, народ. Це потужний тролінг від Wargaming. Коротше, ви можете стріляти раз на тринадцять секунд по чотириста п'ятдесят, це зрозуміло. Або ви можете зачарджити свій постріл, стоявши на місці. Я порахував, це займає приблизно секунд вісімнадцять, от виходячи з того відео. вісімнадцять-двадцять, можливо, в районі п'ятнадцяти-двадцяти секунд, якщо там з усіма модами, прокачками і так далі. Тобто ви перезаряджаєтесь, виходячи з цього відео, одинадцять сімдесят шість. І вам ще треба чекати п'ятнадцять мінімум секунд, щоб зачарджити собі постріл. Що за люта хрінь? Тобто Д Б В, яка існує на восьмому рівні, має в десять разів краще маскування, вісімсот альфи просто за нуль секунд, і можна сказати, майже таке саме пробивання броні. Так, звісно, звісно, коли у суперника буде менше Х П, ніж ваша середня, при умови повного чарджа гармати, ви підриваєте боєукладку. Дуже класно. В цілому машина повний тролінг, не знаю, що кому- коментувати. От. Можна було б розкачати цю машину в щось цікаве, перетворити на П Т С Т, Але вже є леопард, тому придумали таку штуку. Коротше, ще один кущовий мешканець біля каміння на базі суперника або на вашій базі. Продовжуємо цю люту клоунаду Strv сто сім дванадцять. Я робив величезну ставку на цю машину, і мене зараз переповнюють емоції, тому що я отримав якусь повну хрінь. триста дев'яносто альфи, триста двадцять пробиття – це окей, це круто. Пробиття бомбічне. Розкид окей, зведення окей, це все такі характеристики, як і на Strv. Але те, що прикрутили сюди ВГ, ну я не знаю, це клоунада в кубі просто. В десятій степені. Давайте на це подивимось. У нас з'являються дві кнопки X. Окрім облогового режиму, у нас ще режим, давайте назвемо його турелі, тому що Dota, щось таке дуже дивно звучить, режим Dota два. <laughs> Коротше, режим турелі, буквально. Ви в цьому режимі швидко зводитесь, швидко перезаряджаєтесь, у вас супер ідеальна гармата за мірками цієї гри. Але ви їдете один кілометр на годину, що це таке? Це реально клоунада. Альо, що можна було очікувати від унікальної особливості одинадцятої Strv? Те, що вона буде швидше їхатись, перемикатись на ходу, більше броні. А що ми отримали? Один кілометр на годину і п'ять сорок один перезарядки? Так, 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 ми майже наближаємось до позначки п'ять тисяч шкоди на хвилину. Але це настільки ситуативна якась фігня. Я не знаю, як це просто коментувати. Я уявляю, як люди просто їдуть біля каміння на базі, натискають, тобто затискають кнопку X там на три секунди чи на п'ять секунд, скільки треба, і тупо стоять цілий бій з ДПМом п'ять тисяч. Хто це придумав? Гаразд, він, цей режим не обов'язковий, я подумав, що, можливо, дійсно таки існує броня, наварили броні. Живучість. п'ятдесят міліметрів. Друже, що це таке? п'ятдесят міліметрів. Отак виглядає Strv десятого рівня проти сто п'ятого калібра. Отак виглядає Strv проти сто тридцятого калібра. Отак виглядає Strv десять проти сто п'ятдесят п'ятого калібра. Тобто по правилу трьох калібрів вона пробивається абсолютно будь-де. Бум! І тут п'ятдесят міліметрів, як ви бачите. Але дякуючи добродіям з Tomato джі джі ми можемо подивитися на приховані характеристики. Є! І давайте глянемо на цю бомбічну collision модель. Бум! Ну, до речі, непогано. Погодьтесь. ен ел ді у нас тридцять міліметрів, ве ел ді у нас шістдесят міліметрів. Нічого собі! шістдесят міліметрів є центральні частини по п'ятдесят міліметрів. Давайте я перемкнусь на потужніший калібр. Візьмемо Фошика сто п'ятдесят п'ятого. І так, дійсно, Strv починає танкувати сто п'ятдесят п'ятий калібр, і це плюс. Але з'являються зони тут, зони тут, і, в принципі, вона стає більш широкою, якщо ми подивимось на десятку, бачите, десятка така більш вузька, ця більш широка. Плюс, якщо ми будемо підвертати борт, то У нас немає тут екрану, це частина корпуса тепер, яка пробивається по трьом калібрам. Тобто треба стояти тупо прямо до суперника. Ой-ой-ой, в цілому я не знаю, що про Strv сказати. В принципі, наче вона не гірша, ніж десятка, очевидно. Додали броні передбачувано, не завезли екрани, які відкриваються, хоча вони показували це в своїх роликах. Ну і в цілому, не знаю, у мене дуже змішані почуття щодо цієї машини. Звісно, з п'ять тисяч Д П М на базі можна стояти дуже круто, дуже класно, але наскільки це взагалі можна реалізувати в реальній грі, невідомо. А Т Ф В двісті тридцять Breaker, леді і джентльмени, це теж така відносно клоунська машина, тому що, а, ну, це буквально шматок цегли, друзі. Головна фішечка цієї тачки — це її живучість, це броня триста вісімдесят один міліметр В Л Д, він величезний. У тачки дуже круті кути наведення, і вона може просто ультимативно стояти. Давайте супер швидко глянемо на візуальну модель. Дивіться, якщо от таким чином стати, зацініть, ну тут просто п'ятсот міліметрів, це неможливо пробити. Виходите отак із-за укриття і все, і ви просто лютий токсик. Звісно, тут є оця от невеличка деталь, яка не пробивається, мабуть, сто п'ятдесят п'ятим калібром, але ми зараз спробуємо це зробити. Візьмемо улюбленого фаша і так, сто п'ятдесят п'ятий калібр по трьом калібрам пробиває вверх башти. Тобто верх корпуса маю на увазі. А от, правда, сто п'ятдесятий калібр уже не пробиває. Такі от справи. Тобто, якщо ви на цій ПТшці трошечки показуєте дах корпусу, то можна сюди закинути. Ну, сорок чотири міліметри, двадцять п'ять міліметрів. Ой-ой-ой, Т дев'яносто два буде передавати вітання. Ой-ой-ой. Ще з важливих характеристик це, звісно ж, гармата. Давайте подивимось, що вона дає нам. чотири з половиною тисячі Д П М в розкачці. Це просто бомбічний результат. З того, що нам показали, можна зробити висновок, що стабілізація буде жахлива. І сам танк, ця його фішка з турбіною, знаєте, в чому суть? А те, що він їде, зараз я це знайду, двадцять кілометрів вперед. Якщо порівняти з Баджером, він їде тридцять кілометрів вперед. Якщо ми ставимо турбіну, ми їдемо двадцять п'ять на П Т, або там двадцять шість з боновою. І цей режим, якщо дивитись те, що показують, він тобі дає перевагу на дистанції. Тобто, поки ти їдеш на позицію, він розігрівається, і потім на якийсь короткий період ти отримаєш цей бонус. І якщо ви думаєте, що будете займати на цій П Т позиції раніше, ніж ви займали на Баджері, ну, насправді, я би так сильно оптимістично на це не дивився. Це все ще буде повільна ПТшка, все ще буде Tortoise Turtle Style, і хто таке любить, я думаю, що вам зайде. Особливо з цією аркою лютейшою, яку показали, ну це по абілкам, по прокачці абілці, тут час, час, мабуть, швидше спрацювання.
Шестерні, скоріше за все, швидкість, потужність двигуна і збільшення максималки. Ну таке. І остання машина на сьогодні — це лютейша імба, скажу я, а ті, хто не шарить, скажуть: о, ні, ти ж будеш на ЛТ стріляти і світитись, ти ж не зможеш жити, як же так? Ну, друзі, дивіться, кожному своє. Що ми знаємо про цю ЛТшку? По-перше, це Rheinmetall Panzerwagen. Абсолютно майже один в один. Що по швидкості, що по огляду, що по маскуванню, да навіть по ХП в новому патчі у них буде не сильно велика різниця. Можна відмітити гарне бронепробиття, непогану шкоду, як для легкого танку. І давайте поговоримо про лазерний цілевказівник, який я передбачив задовго в тому самому відео про артилерію, але воно ще не вийшло, друзі. Коротше, що ми знаємо? Дивіться, ви можете блайндити. Якщо ви попадаєте в суперника, то всі ваші союзники бачать маркер, що там стоїть суперник. І вони можуть по цьому маркеру стріляти. Він не показує, де точно знаходиться суперник, але показує, що він там є точно. І я так розумію, що по цьому вам буде давати розвіддання. Якщо ж суперник засвічений, то ви просто продовжуєте його перебування в засвіті. Це теж немало важливо. На таких мапах, як Рибальська бухта, ну, я не знаю, це можна дуже сильно розкручуватись на цій алтешці. На різних мураванках, ну це просто імба, чат. Я навіть не знаю, як це коментувати. А найголовніше прикол, окей, ми вводимо поламану механіку, а як ми можемо зробити цю механіку поламану ще більш поламанішою? А нехай цілі, які підсвічені, будуть отримувати більше шкоди. Йоу! Це просто game changer. Це просто знищення рандому. Звісно, мені як фанату легких танків це, ну, прикольно дивитися, але це буде настільки неприємно, коли ти будеш грати, ну, наприклад, на якійсь СТшці, якось розпікувати щось, в тебе прилітає від ЛТшки і прилітає, ну, наприклад, від артилерії, уявляємо, і ви отримаєте замість трьохсот, ну, чотириста. А якщо вам закидує яга, не тисячу, а умовно там тисяча двісті, тисяча триста. Ми ж не знаємо, не, не показали, скільки відсотково збільшення буде це. Ну, ви можете, в принципі, прикинути, що ой-ой-ой, проти цієї ЛТшки буде грати дуже душно. І, на жаль, друзі, не показали, як буде розвиватися ця механіка. Мабуть, швидше перезаряджання самої механіки, довше перебування суперника в засвіті і, мабуть, збільшення шкоди по цьому засвіту. Щось таке. Але це не показали, це просто моя фантазія. І давайте робити висновки. Але спочатку давайте перейдемо до тір-ліста. Як бачите, Strv я хотів поставити в імбу. Я просто поставлю це в цікавий танк, чисто за рахунок бронювання. Хоча, враховуючи те, що її зробили не ультимативною, і вона, в принципі, складна в реалізації, давайте спустимо В категорії нічого нового. Breaker. Бум. Безпрограшний варіант, друзі. Я думаю, ви з цим погодитесь. Hirschkäfer залишаємо на місці, це просто шлак. Хоча, з іншого боку, Breaker це виглядає як шлакоблок, але тут <laughs> все помінялось. Ну і ЛТшка, звісно, це імба. Такі справи. І давайте робити фінальний висновок по цим машинам з того, що ми побачили. Strv і Breaker, вони продовжують філософію своїх гілок. Breaker робить цю роботу краще, Strv робить цю роботу, ну, також трошки краще, але розробники вирішили прикольнутись і додати дві кнопки X. Ого, це новий мем просто, уявляєте? Але в цілому Strv як було лазерганом, так і залишається, плюс трошки броні накинули, чому я безмежно радий. Hirschkäfer, я не знаю, народ, це просто машина прикол. Це навіть більше мем, ніж бабаха. Я навіть не знаю, кому буде цікаво на цьому грати, пуляти по чотириста п'ятдесят або чарджити гармату, щоб побачити, як відлітає боєукладка. Це якась повна хрінь, у тачки немає ні маскування, нічого, просто. По-моєму, одна з найгірших тачок одинадцятого рівня. І ЛТшка просто люто поламана імба. Маскування буде як у ер ха ем, все як буде як у ер ха ем, тільки буде оця суперімбова механіка. Як я казав раніше, тепер нам не треба буде вибирати між стилем гри розвідка і стилем гри нанесення шкоди, тому що ми жертвуємо в розвідці шкодою, а в шкоді розвідкою. Тут тепер ми можемо і шкоду наносити, і розвідку давати. Це просто лютий геймченджер. Рандом після цієї ЛТшки ніколи не стане звичним. Друзі, а на цьому у мене все. Приходьте на стрім, будемо розбирати на стрімі характеристики цих всіх машин. Він буде на основному каналі, буду радий вас бачити. Також першого числа приходьте на стрім по WorldOfTanks два нуль, будемо всі ці машини катати і розбирати їх. На цьому у мене все, друзі. Ентузіаст був з вами. До зустрічі. Бережіть себе та своїх близьких.